Привіт, з вами X-Play, це другий мій міні-влог, тому що перший вам дуже сподобався. Та й таке. Пам'ятаєте ту футболку, яку Марічка міряла? То вона її на наступний день купила за двадцять гривень з чимось.
Та воно коштувало десь триста гривень, десь так.
А купила вона її за двадцять по знижці, тому таке. Куди ми зараз йдемо?
Ми йдемо до знайомої, моїй мамі віддати це, це от пакетик.
Таке. Що вже віддали? Куди ми зараз йдемо?
Не знаю, чесно. Що сказати?
Вже дощ починається. Я просто не можу від того дощу, тому що кожен день має випасти дощ. Хоч йдемо в простор подивитися. Таке. Ви хочете подивитися?
Нічого, ми просто зайшли, бо дощ падає.
Таке. Ні, не ду... я не знаю, four Teens.
Це така пінка, це така пінка. Це пінка така.
Прикольно.
Tecnologia. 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 Tecnologia.
Тобі таке.
Тонік. Це ще якась фігня, чекайте. Це теж тонік.
Я теж. Ну, у нас це було.
Ще є якась така штучка. Є дві з такими щіточками. Класно. Е, я хочу вам дещо сказати. У мене є собака, і я купила у, у Аврорі такий самий набір з двох таких штучок. Вона тут коштує по знижці сто двадцять сім гривень, а я купила в Аврорі за сорок з чимось там гривень. Тому ну, я не знаю, чи е, ще є в Аврорі така знижка, тому що я доволі давно це купила, але якщо у вас є песик і ви хочете придбати таку штучку, можете зайти в Аврору, може там ще буде.
Коротше, я хочу собі таке купити. Це для сухої шкіри. У мене суха шкіра. Це типа гель для сухої шкіри. Ну, не гель, такий, типу, умивалка, можна сказати. Я не знаю, я би хотіла таке купити собі. Я для жирної шкіри, але в мене не жирна, в мене суха.
Зрозуміло. Боже. А, я теж хочу це.
Блін, я соусу.
Це... Я не знаю, я хочу якогось. Але воно таке дороге.
Та чого?
У просторі.
Ні, тут, тут цей волохатий, оцей волохатий. Це прям чудо, що волохатий.
Серйозно? Чекайте.
Ні, не чути.
Мені, та ти, ти отак пов...
Не чути взагалі, не чути.
Ти отак поведи.
Ну тут оранжевий якийсь. Йдемо дивитися, які тут є колекції.
Хрусткий.
До нас, коротше, підійшов якийсь дід і сказав дещо. Я вже, я не поняла, що. Зараз жарко в куртці. Я, напевно, зараз піду додому. Переодягнуся в джинсовку, легшу куртку, тому що мені прям дуже спекотно.
Е, я вже перевділа куртку свою. Я вирішила взагалі нічого не вдівати зверху, тому що вона і так в футболці і шортах, а я буду у футболці на довгий рукав і джинсах, тому таке. Каже, що я інше покоління від неї, тому що вона старша від мене на, на три місяці.
Та ні, розумієш, бо ми в інший рік родилися, але то не. Коротше, зараз. Чекай. Я зараз по моніторю.
Вона...
Пок...
Е,
Зумерів!
ти зумер?
Дивись, ні, та я зумер. Я ще відношусь до покоління зумерів. Бо я так би в дванадцятий ще впихнулась, а ти вже все, ти вже в тринадцятому, ти вже альфа.
Та ти о, близь.
Дивись! Зумерів. У дві тисячі дванадцятому році народжувалися діти.
Чекай, ну зупинись, зупинись.
Що зупинитися?
От.
До покоління Z або зумерів та частково до покоління альфа. Але я отако посередині, розумієш?
Ага, понятно.
Я і покоління і зумерів, і альфа. Розумієш?
Ага. Розумію, цих зумерів, пуферів, е, оцих всяких та.
Зумерів, альфа.
Оцих от всяких оцих.
Оце хоч, оце.
Оцих. Ми можемо вирішити, куди піти. Чого ми не можемо вирішити?
Тому що вони не можуть вирішити. Я все показав.
Короче, йдемо коло нас щось купимо. Там ж теж є щось нормальне.
Ну так біля нас то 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 да, треба йти.
Ну йдемо. А, лисичку можемо. Ні, лисичку ні, йдемо в наш.
Так, давай. Ми зайшли в магазин, щоб щось купити. Ми зайшли на майданчик, ми називаємо цю хатинку казином, тому що ми тут завжди граємо ігри, які купуємо в копіюшці, настольні ігри таке. Ми зараз йдемо переодіватись, тому що ми хотіли на велосипедах кататись. Ми зараз ще йдемо за велосипедами. І я не знаю, чи буде якісь кадри з велосипедів, тому що а, дуже незручно буде їхати і знімати, тому я буду показувати вам, вам наші зупинки, куди ми будемо їхати і таке. На велосипедах, ось там велосипед, приїхали на річку і насолоджуємось річкою. Насолоджуємося краєвидами річки. Поїхали ми трошки в глибину до лісу. Зараз, напевно, розвертаємося та їдемо назад. Ми заїхали на місце подивитись з моста на річку. Краса. Коротше, приїхали в кафе взяти щось попити, посидіти, по охолоди... охолонути і продовжити наш маршрут. Я забула випадково зняти, що ми взяли. Ми взяли два класичних лимонада і один вафельний торт. Ярина взяла, пішла на гурток, але ми її тут чекаємо. Дійшов до кінця, тому ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!
Папа!